Друзі, всім доброго ранку! Сьогодні спробуємо намалювати троянду. Я так все розклала, зараз будемо дивитися, як у нас що вийде. Бачите, прям на листівочку. Так, що мені потрібно? Трішки я підкоригую камеру. І зараз, секунду, я просто не приготувалася швиденько. Я хочу все-таки закріпити оцей аркуш, щоб він не ковзався. Беру малярну стрічку і, бачите, так її вигинаю, щоб воно там ззаду прикріпилося. Ну що ж, вже квітнуть троянди, все квітне, все так хочеться малювати. От з такого ракурсу я спробую намалювати трояндочку. Сьогодні я ще ескіз не робила, я собі її відвожу від вас, буду розповідати, що я бачу, і вимальовувати. І так, я бачу бутон, тобто я дивлюся на нього зверху. В нього дуже багато листя. Я не бачу, отут я знаю, є така штучка, я її не бачу. Я малюю те, що є. От така в мене іде, тут щось виходить стебло, в інший бік. Це все поєднується, іде вниз, такі вигини в неї гарні. І от сюди іде гілочка з листям. Листя таке, так воно до мене йде. Бачите, вимальовую все таке листя. Просто дивлюся, просто вимальовую. Можна зробити ще, зараз трошки лишнє скажу, абстрактне щось, але ми зараз дивимося на троянду. І дивіться, уважно, да? Дуже багато пелюсток, темне, світле, дуже-дуже багато. І ми спробуємо їх намалювати. От одна пелюстка дуже велика. Вона якось так, я її малюю, вигин, і тут якесь випукле. До речі, вона мені закриває оцю штуку, хоча я її тоді трішки підправлю. Так. У мене є гумка, якщо що, то я все виправлю. І от я починаю малювати. Одразу скажу, коли не малюєш без ескізу, то це набагато складніше, ніж якщо б малював просто. Але сьогодні розслабляємося, сьогодні субота. Просто от я собі накидую, що так в неї йдуть листечко.
по колу, да? Розслабляємося і отримуємо задоволення. Витираю отут всередині цієї пелюсточки. Так, приблизно. Отут якесь листячки, тут щось. І починаємо малювати. Звісно ж, ми починаємо малювати з рожевих оцих штучок. Не знаю як, зараз ми будемо, вибачте, дуже низько поставила сьогодні камеру, просто спробувати. Колір. Немає в мене цієї штуки, кудись відлетіла. Тобто це краплак і кармін, більш за все. І можна ще трішечки, бачите, я його намішую, такий рожевий виходить. І дуже обережно, <laughs> так, щось треба робити. І дуже до себе ставлю водичку. І дуже обережно, от такими ляпками вимальовую троянду. І навіть мені хочеться трішки ляпнути от сюди. О, нехай так буде. Ранок, насолоджуємося. Далі додаю більше такого темного, це маджента. Я сказала кармін краплак, маджента, це такі от кольори. І я пройдуся більше по троянді, по квіткам, і додам такі вкраплення. Зараз я малюю настрій. Тобто я не малюю, не вимальовую саму квітку, я малюю цей настрій. Оці в мене штучки, що я розбризкала, вони в мене асоціюються з ароматом, який йде від цієї квітки. У мене є отакий великий пензлик, і я ще, мабуть, візьму два маленьких пензлика, нульовий і другого розміру, теж, щоб домішувати. Зараз я візьму нульовий, бо мені треба таку якусь темну, як знаєте, як кажуть, така, ну, я не дуже, не знаю, от буває, люди кажуть, мені треба показати цю історію, да, якусь темну історію. Тобто у нас отут от квіточка може бути затемнюватися, тут якісь, тут, тут. От вона такими якимось. Знову беру мадженту до цієї фарби, що в мене була тут з фіолетовим трішечки. Можна змішувати мадженту з ультрамарином або яскравим блакитним, якщо ви захочете. І знову ж таки дивлюся, от, мені хочеться більше сюди виділити, да? От вниз.
Отака. Якісь. Все воно тече, все воно якось міняється. Ну, от буде трояндова пляма. Не знаю, як воно у вас відчуття від нього. Зелений. Зелений в неї не такий теплий, з жовтуватим якимось відтінком. От я беру цей зелений і вимальовую листя. Знову ж таки, я малюю, от наче це як настрій. Просто ми малюємо настрій. Іноді, ви знаєте, я просто до чого це от зараз роблю. Звісно, взагалі троянда, вона одна з таких найскладніших квіток, бо в неї дуже багато цієї якоїсь краси. Да? Але інколи треба намалювати от просто, знаєте, хочеться сказати, що я від неї у захваті, і все. І оцей захват – це якесь таке захоплення цією квіткою. Воно малюється наче плямами. Да? Ну, звісно ж, ми можемо розкласти, чому нам подобається ця троянда, тому що там вона така-та, така-та, така-та. Але от сьогодні от просто хочеться от якихось таких ось плям просто намалювати. Навіть не знаю, чи зайде вам. Я взяла жовтий темний, не жовто-лимонний, домішала до зеленого і просто от іду пензликом, отак от розтушовуючи свій настрій. Знову обираю маленький. І ним зараз спробую зробити темно-зелений трав'яний з смарагдовим зеленим змішую, щоб був такий насичений. І спробую трішечки зробити на листях такі зубчики. Дуже він такий смарагдовий. Трошки більше трав'яного додала. Дуже цікавий стебло іде в троянди, бо воно в неї таке з червонуватим відливом. Тобто вона сама, наприклад, троянда, квіточка якась така. Зараз ми її намалюємо і обов'язково поставимо водичку, щоб вона наповнювала кімнату ароматом. Так, трошки її до себе візьму, буду дивитися на неї тепер. Якихось таких штучок вилазить.
Взяла її ближче до себе, і вона пахне. І, звісно ж, хочеться, вчора ми йшли, розмовляли з подружкою, обидві зійшлися про червень, про початок літа, просто в нас такий травень, наче червень, да? Про початок літа, що саме на початку літа відчуваєш себе, от якщо так заглибитися всередину малою дитиною, яка вірить у все, ну, в яких, я не знаю, як це описати, яка вірить, що все можливо. Знаєте, як в дитинстві якось не було, ну, все складалося, ти прокинувся, да, і там бачиш, як все квітне, і тобі вже радісно. І от саме червень в мене асоціюється з цим дитинством, коли наче обіймає, наче простір обіймає нас, от теплими такими обіймами. Так, трішечки додала фіолетового до оцієї плямки, яка в мене була тут маджента, все. І дивлюся на троянду і спробую зараз підкреслити її якісь риси. Тут я бачу, знову ж, іду по пелюсточкам, буду відтіняти. Бачу тінь, заглиблення, я його підкреслю. Бачу отут такий гострий куточок, кут. Я його підкреслюю. Більше мадженти. Мені ще хотілося, вчора я малювала там для себе півонію, може буде півонія, також намалюємо. Вона цікаво малюється, але до півонії чомусь хотілося додати до мадженти червону фарбу. Тут так не хочеться. Знову ж таки, іду і дивлюся, як відтінити цю троянду. Якщо от я ой, воду розлила. Якщо отут я йду темне, да, отут хочу відтінити. Щас, секунду. Я призупиню, бо вода на столі. Продовжуємо. Трошки в мене калюжа під рукою. Це просто хотіла ближче нахилити телефон, і воно незручно. Треба було спробувати помалювати, але, як я завжди кажу, що є досвід, тепер цьому є досвід. І дивіться, от я зараз іду, я дивлюся на троянду, і я відтіняю пелюсточки внизу. Тобто все, що я роблю, я дивлюся, надихаюся, як в неї йде ця тінь, і відтіняю маджентою, можна змішати фіолетовий. Отут в мене було фіолетове, воно таке цікаве. І відтіняю.
Тінь у нас іде під пелюсткою, тобто коли пелюсточка заходить туди всередині. І може ще, коли от вона завертається, ще от вона по краюшку також іде така штучка. І просто вимальовую. Так. Обережно, обережно ми йдемо туди наверх. Трішечки отут заглиблюся. Бачите, я поки що, от так сказати, що я прям вимальовую пелюсточки, я не можу. Я вимальовую якісь тіні, які мені кидаються в очі. І от пелюстки, які вже наверху, тут вони як горизонтальні, вони трішечки інші. Бачите, вони такі, вони стоять, вони трошки загортаються по-іншому. От ми спробуємо, вони наче йдуть від центру, так. Так. Ми спробуємо трішки його так зробити. Яких збоку вони виглядають, наче вони йдуть від центру. От так іде сюди. Що скажете, напишіть, чи воно схоже на трояндочку, чи то просто плямка. Як вам? От. Так, хочеться щось такого додати цікавого, якихось цих кругляшів, не знаю. Як сказала, що настрій треба насолоджуватись. Я беру жовту лимонну фарбу і ставлю тут, от в мене є, трошки вона така вже грязнюча, знову розлила водичку. Сьогодні мій день. Сьогодні мій день. Так. Знаєте, що я хочу? От хочу просто намалювати кружечки. Раз, два, не знаю. Просто малюю. З іншого боку, поки ці сохнуть.
А знову ж таки нагадую, у нас це канал листівки від душі, тому ми малюємо якусь листівку. Обов'язково її підписуємо, щоб пам'ятати, що там було. Це, знаєте, як якийсь настрій, який був, ми просто його викладаємо на папір. Ще трішки я зроблю оцих кульок маджентою. Я хочу зробити маджентові, фіолетові кульки і, можливо, жовто-лимонні, але мені треба дуже гарно вимити цей пензлик свій. І дивіться, я роблю от кульки і трошки їм дам висохнути. Да? Такі. Можливо, навіть кулька буде виходити з троянди. Чому б і ні? Тут є. Тепер дивіться, кульки висихають, і знову маджентову я можу поверху метод ласування, да, і коли вони перетинаються, от виходить така класна штучка. От, наприклад, отут я взагалі можу намалювати кульку, яка поглинає, ну, вона дуже поглинула, перестарався хтось. От так. Зараз ці кульки мої. Нічого, продовжуємо. Беру фіолетовий колір, трошки вам не видно, отут. Гарнесенько водичкою. Це вже в нас останній. Отут от в мене кулька фіолетова. Бажано водичкою розмазати. Отут, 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 отут. Така собі листівочка. Можна використовувати, я просто тут читала книжку паперову, і в мене як закладка була чек з магазину. І я дивлюся на неї, думаю, боже, то малюєш листівки, візьми собі, намалюй закладку в книжку. Що не хватило? Так, гарнесенько, гарнесенько, я навіть візьму інший пензлик, бо я зараз хочу взяти жовто-лимонну фарбу, щоб вона була в мене така прозора-прозора, ну така, як треба. Зараз, щоб вона в мене з фіолетовим не змішалася, тому інший пензлик, знову, вибачте.
Перестаралася я з висотою штативу, я вже зрозуміла. Буде таке відео, що трясеться. Боже, троянда пахне, я її просто тримаю в руці в лівій, просто неймовірно. Це ще якщо я їй скажу, що ми малюємо її портрет, то квіточка, напевно, буде взагалі у захваті. Так, дивіться, за бажанням ви можете взяти лайнер і промалювати, якщо вам подобається, виокремити цю троянду, промалювати більше якісь штуки, да? Тобто, як ви захочете. Мені дуже подобається ця штука. Можна навіть взяти от зелений. Зараз я спробую зелені бульбашки, бо є ж пелюсточки, як воно відреагує. Можливо, не дуже відреагує, можливо, норм. Дивіться, мені здається, добре. Тобто, знову нагадую, ми малюємо настрій. Настрій вихідного дня, настрій суботи, настрій червня. От сьогодні субота, я малюю якраз. Отака. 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 Ну що, друзі, не знаю, як вам вийшло, не вийшла ця троянда, це вам вирішувати, ви мені напишете. Але я дуже бажаю вам гарного дня і щоб ви насолоджувались зараз тим, що є, цією красою і, ну, неймовірною такою, неймовірним літом. Дякую, що дивитеся. Якщо сподобалося, обов'язково ставте вподобайки, щоб ми розширювалися, щоб канал набирав підписників, щоб народжувалися нові ідеї. Дуже дякую вам за те, що малюєте разом.